Небо синє і жовта пшениця – то є маніпуляція. Поляків орел білий на гербі, білий колір польський зверху, червоний знизу. Німецький орел чорний, прапор чорний зверху. А чому в нас тризуб князя Володимира золотий, лев в князівства, коли був король Данило, жовтий? А чому у Львові жовтий лев? А чому у Львові взагалі лев? У нас що, Африка, льви бігали чи що? Ми Богом люблена нація.
Євген Грицко – нумеролог і колорист. За допомогою чисел трактує дійсність, пояснює закономірність подій та навіть передбачає майбутнє. Переконаний, що підтримка духовних надбань минулого та їх уміле використання у теперішньому принесуть процвітання і розвиток нації у майбутньому. Адже впорядкування правильних символів та знаків є основою сильної незалежної держави.
Я маленький промінчик і маючи громадське об'єднання «Сонце України» вже 7 років, я хочу тим маленьким своїм промінчиком пробудити мільйони українців.
Засновник громадської організації «Сонце України» Євген Грицко аналізує сакральний зміст кольорів прапору та їхнє розміщення. Синьо-жовту позицію вважає викривленою і полишеною суті, відтак ворожою і руйнівною для українців.
Жовта пшениця золотиста, і над нею синє голубе небо.
Пане президент, що то є? Ровер? Пане президент, а чому не їде? Бачите, як маніпуляція, як небо синє, пшениця жовта. Картинка правильна, і тут картинка правильна, то є ровер. А чому не їде? Дивіться, пане президент. Механізм працює, держава працює, існує, а не їде, стоїть на місці. А ви мали шанс, щоб держава зразу розвивалася і поїхала. І замість того, щоб прості люди, українці, мали місце, а вони його не мають, тому що сідушка закрита. А працююче «Динамо» дає енергію не українцям, а дає енергію олігархам, які на тому наживаються. Бо вони мають електрику, вони мають газ, вони мають нафту. Але прийшла нова генерація українців. Вони знають, що треба зробити, і вони хочуть жити під сонцем.
Сонце засвітить, розкриє очі, і відчуття наші також розкриє. Радість у муках ми всі поділим, будем щасливі разом у мирі. Сонце покаже, як має бути. Просто нам треба переконатись. Прапор країни нашої буде жовто-блакитний, сонце і небо. Сонце породить доброї сили боротися далі в наших серцях. Ми будем разом, будем єдині, на віки вічні і повсякчас. Наша країна розцвіте миром, барвами світла, сонця для нас. Ми будемо разом в нашій країні на віки вічні і повсякчас. Наш сенс життя походить від світла, а не від грошей, мороки, прикрас. Лиш ми щасливі будемо тільки, коли зрозуміємо наш сенс життя. Люди ж опущені в світ матеріальний. Їм не цікаво, де вони, як. Їм не цікаво, що на рідній країні переполох і повний бардак. Вони не думають, що вони роблять, що означають ці їхні слова, які направлені на Україну, як ці кінжали на запеклих війнах. Що це за гімн про Україну? Ну ви скажіть, які там слова? Україна житиме вічно, в мирі, любові і гарних словах. Ніхто про неї злого слова не скаже, що в ній погано, що там бардак. Всі будуть мріяти туди попасти, бо під сонцем буде весь час.
Оберег України то є Оранта, Матір Бога в Софії Київській. В яких вона кольорах? Людина створена з води 80%. Матір Божа то є людина. І тому Матір Божа в фресці, якій 1000 років, вбрана в синій кольор. То мірський кольор, кольор людини, мірський, внизу. А все, що навкруги, жовте, то є Дух Святий. Яким чином народився Ісус Христос? Ми всі знаємо. Через Дух Святий. Правильно? Правильно. Ну, якщо народився через Дух Святий, таким чином воно працює, вібрація Духу Сонця.
Євген Грицко звертає увагу на кольори, які переважали в найбільш квітучий для Русі час.
Простий приклад. Князь Володимир, який хрестив Русь в ріках Дніпра, в нього клейноди сонячні, і його прозивали в народі князь Красне Сонечко. Розумієте, красне сонечко, тому що сонце має три кольори, які ми бачимо з землі. Ми, люди, бачимо його з землі. Коли ми подивимось на небо, сонечко всходить, ми його бачимо червоним, жовтим, а потім білим. А потім знов червоним і жовтим, коли воно сідає. Три кольори, то колір сонця, клейноди, символи були червоно, біло, жовті. Лев. Галицьке княжицтво. Лев жовтий.
Він головний. Якщо лев жовтий в гербі, він головний, то по вексилології має бути прапор зверху жовтим кольором, а знизу синім. Тому що головний в гербі лев, то як в поляків орел білий на гербі, білий колір польський зверху, червоний знизу. Німецький орел чорний, прапор чорний зверху. А чому в нас тризуб князя Володимира золотий, лев в князівства, коли був король Данило, жовтий, а жовтий лев, у мене таке питання, а чому у Львові жовтий лев, а чому у Львові взагалі лев? У нас що, Африка, льви бігали чи що? Ні. А тому що то древній символ сонця. Розумієте? Тому він і жовтий. Лев то є символ сонця. І ми що робимо? Якщо ми дивимося на наш прапор державний, синій зверху, жовтий знизу, то в нас виходить лев, тримає, зігнувся і тримає на собі то, на що він мав лізти. Маючи в Запорізькій Січі прапор червоно-білий, наймогутніші воїни були в Європі. Уявляєте собі, їх наймали в війська, і там, де наймали українців війська, вони отримували перемогу. Чому? Вони діти сонця. Вони, якщо рубали, то рубали все підряд. Їх всіх боялися. І на Січ ніхто не міг залізти. Чому? Тому що прапор, вібрація.
Тож і виходить, що немає обігу енергії.
Ну ми ж найкрутіша нація, я вам вже говорив, що ми Богом люблена нація. Чому? Нема прямого контакту з батьком. Тому що батько працює через вірну, як я вам говорив, веселці, вірну енергію. Якщо ми маємо наш символ синьо-жовтий, синій то є матеріальний. Ми вже з вами прийняли, тому що матір Бога в синьому вбрана. А все, що навкруги, то є Дух Святий. Якщо ми сині наверх, матеріальне наддуховний.
А до тих, хто стверджує про святість синього кольору неба, у пана Євгена є контрзапитання.
А скажіть, будь ласка, якщо сонечко згори випаровує воду в хмари наверх, закриває сонечко, небо яке стає? Сіре, фіолетове, різнобарвно-кольорове, правильно? А чому? А чому воно не голубе? У мене тоді питання. А хто керує тоді голубим небом? Не сонечко? Якщо воно воду не випарило, тільки світить сонечко, ми тоді бачимо голубе небо. І тому Коли нам говорять, що то є небо синє і жовта пшениця, то є маніпуляція. То є просто маніпуляція гарної картинки. І нам ми не потрібні маніпуляції, нам треба зв'язок з нашим батьком, який нас створив, і ми являємося його любимою нацією. Ми являємося його любимими дітьми. А закритий зв'язок, ну так, то наша думка. Ми так думаємо, що так зроблено.
Змінити все на краще в наших силах, упевнений нумеролог. І лише від усвідомленості, бажання та волі залежить, куди і як далі рухатися. Шляхом пасивності та упадку чи повернутися до пам'яті предків як сильної сонячної нації, що сама творить свою історію. Втім, докладніше про це у наступному випуску.
Головне, щоб кожна україночка, кожен українець відчули в собі в серці тепло і поділилися своїми рідними всім цим. Давайте всі разом піднімемо наше українське сонце. Як казав Джохар Дудаєв, коли над Україною взійде сонце, Росія розпадеться. Давайте поможемо тому. Слава Україні!